Друзі, ми випадково зустрілися з цікавою людиною і рекомендуємо вам подивитися це відео до кінця. Буде дуже цікаво і корисно. Ага, чаю? Та заїдемо. Тут який колір, колір красивий.
У мене коли, колись, мене колись було цей ковід, тільки почався перший карантин. Ну, я ж не буду в негативі. Це, це було.
Чаю.
Ні, спасибо. От як, як рік зима, складні умови. Отак якось, я думаю, буде головне.
Олег Іванович, таке запитання.
Так.
От це я спостерігаю за ситуацією, яка зараз складається. І так виходить, що цей рік він буде взагалі вирішальним для аграріїв, для фермерів. Через те, що третій рік, якщо провалиться, то людям вже не буде за що купляти не то що техніку, а навіть насіння, не кажучи вже про добрива.
Третій рік інерція закінчилася з тих років.
Да. І я спостерігаю, що врожайність, вона не така вже й хороша. І не причина всього низькі ціни, а причина в тому, що ми сидимо ніже плінтуса по врожайності основних культур. І кукурудзи, ну що таке сімдесят сім центнерів, коли точка беззбитковості майже сімдесят центнерів. Точка беззбитковості при цих витратах.
Так, так. Затрати ж, затрати ж у нас залишаються, да.
Ну, затрати великі, да. Що говорить про, ну, ріпак, там ми отримали е, озимий ріпак, врожайність двадцять вісім, і рахуємо, що це класно. Та це не класно, його точка беззбитковості двадцять центнерів. Соняшник двадцять чотири центнера для нас з такими ґрунтами, з такими е, гібридами е, ми маємо отримувати по сорок центнерів. І я думаю, що причиною в цьому всьому є те, що наші аграрії, от ми аграрії також маємо досвід, вони недооцінюють в технології деякі такі речі, які впливають на потенціал урожайності більше, що, можливо, якісь фундаментальні речі. Там макродобрива чи захист. Сьогодні річ піде про е, мікроживлення, про оті мікроелементи, яких сьогодні в ґрунтах вже практично нема.
Так.
Ми говоримо за бор, ми говоримо за мідь. Якщо говорити за центральну Україну, Хай мене поправлять агрохіміки, то ґрунти в центральній Україні, вони взагалі практично бідні вже на бор і на мідь. Це вирішальні продукти, які формують потенціал рослини. От взяти рослинку, отут в цій вазі, оце цей листочок, оцей листочок, на вигляд він зелений.
Так.
Він хороший, нормальний. Але це так, візуально. Для того, щоб знати, а жива ця рослина чи ні, як вона себе почуває, необхідно знати, а який вміст мікроелементів, цукрів, е, взагалі все, що коїться тут в процесі там, метаболізму, інше.
Цукрів.
І е, якщо говорити за основні ці мікроелементи, які ми називаємо сьогодні, вони, це неправильно з точки зору там, бочки Лібіха, що вони основні, да? Всі мають значення, да? Всі, всі елементи мають значення.
Так, так, так.
Але є в бочці дирка, через яку рве, і вода протікає.
Так.
От сьогодні якраз мідь, цинк. І я хочу запитати, от ваша думка, ви маєте в своєму портфоліо класні продукти, той же самий Верно.
Так.
О, яка от ваша все-таки думка, Олег Іванович, е, якщо застосовувати своєчасно дані продукти, наскільки вони можуть покращити ситуацію на полі?
Так. Дивіться. <clears throat> Ну, перш за все, хочу сказати, що е, це добриво, добриво для корекції, але має ще фунгіцидний ефект. І плюс фунгіцидний ефект.
Плюс фунгіцидний.
І це на сьогодні, мені здається, що це ключова така, такий момент, що ви не тільки як підживлюєте, але ще і додатково захищаєте ваші рослини, ваш урожай. А, а з приводу формуляції цього, дивіться, якщо ви забезпечуєте, забезпечуєте хоча б по мінімуму основне живлення, то оця мідь, оцей цинк, який у нас от в формі він оксидів, оксид міді, оксид цинку, дасть вам той додатковий ще резерв і захисту, і живлення. Тому що мідь – це фотосинтез. Мідь – це від фотосинтезу, активності фотосинтезу залежить ваша врожайність. Цинк – це всі метаболічні процеси, да, метали,
Це ж метали, мідь, цинк, да, це окислювально відновні е, процеси. Да, да.
процеси, да, це всі метаболічні процеси, пов'язані з білками, фітогормонами, обміном і загалом обміном речовин. Вплив теж засвоювання азота теж буде залежати від кількості міді і цинка, який у вас є біля рослини.
В основному перетворення мідної форми в нітратну. Те, що важливо.
Так, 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 так.
Сьогодні всі привикли до амідної форми, вона в деякій мірі дешевша, да, але рослина засвоює нітрати, правильно?
Дешевше і популярніше.
В основному.
Так. І е, тому, дивіться, е, оця, е, оця форма препаративна водорозчинних гранул, вона буде дуже цікава для наших аграріїв, такий важливий і такий, ну, важкий, буде, відверто казати, час. А це, по-перше, хто не любить там прискать по листу, що кажуть, що воно буде недоступне, будь ласка, можна зробити це міжряддя разом з ер ка де або іншими добривами. Да, положи. Хто роз-, має таку можливість по листу зробити разом з фунгіцидними обробками, разом з мікро, іншими мікроелементами внести, побризкати і все підтримує. І е, от використання таких, отаких продуктів, як верно, так, воно дасть оце до розкриття того потенціалу, до досягнення тих таких е, більш високих показників врожайності. Бо що вири-, ну, вирощувати врожай — це ж не тільки про великі врожаї, а це і про великі затрати. І там, якщо у нас великі за-, врожаї і маленькі затрати, це буде більш економічно вигідніше, чим великі врожаї і великі затрати. Ну, тому що якщо рахувати ці затрати.
Які культури найбільш відгукуються от до даних, ну, мікроелементів і до даного продукту?
Ну, да, перш за все, це така відома у нас культура кукурузи, яка продукує той білок зеїн, який більш ніде не, не трапляється, ні в, в жодної рослини.
От, да. Угу.
Да? Це зернова група, це е, багато овочевих культур, які в нас вирощують. Цибуля наша любима всім, часник, капусти, там всі види. І інші наші всі олійні культури. Тому що, дивіться, по цинку, я думаю, що це не секрет, у нас чорноземні ґрунти, яких нема практично цинку вже досить давно, а ті форми цинкових добрив не завжди вони будуть такі доступні на важких ґрунтах. І тому корекція міді, цинку завжди буде доречною для застосування. На...
Получається так, що ми органічні добрива вже не вносимо тридцять років, а сіємо в основному культури, які найбільше забирають ці елементи живлення.
Да, да. Так, звісно.
Ми забираємо їх з ґрунту з урожаєм. Ну, щось повертається там з рослинними рештками, але там долі мізерні.
Звичайно, да.
Іменно. Це ж не калій.
Тому що, ну, да, основне ж у нас іде на на продукцію, яку ми забираємо.
Калій там, да. На. Да. Тобто ми забираємо, а назад ми не повертаємо. І що виходить? Що ця бочка, яку Лібіг, там, Юстас фон, відомий агрохімік німецький, намалював, е, то вона в нас дала оту дирку.
Ліпне.
І в залежності від регіону е, ми просідаємо, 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 е, дирка збільшується, збільшується, збільшується.
Ми просідаємо.
Тобто ми вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо. Але ось оці речі ми не бачимо через те, що ми не моніторимо. Ми не маємо тих портативних агрохімічних діагноз да, лабораторій, які, наприклад, мають американські фермери, вони тут же моментально на полі це роблять.
Діа, діа, діа.
У нас немає культури, щоб її взяти, цей листочок, і здати в лабораторію. Часу нема, культури нема, бажання нема. А рослинка, вона що? Вона все погіршується її стан, погіршується з кожним роком, погіршується. І відтоді ми потім кричимо, нема врожаю, немає ціни, немає прибутку. Ми самі в цьому винуваті.
Звісно.
Ми закриваємо очі на ту проблематику, Олег Іванович, яка виникла, так?
І наведу приклад той же Німеччини, де історія поля ведеться з тисяча дев'ятсот двадцятих років минулого століття. І вони от по цій історії знають, і яка врожайність, і яка, які добрива туди вносились, які культури вирощувались. І е, якщо у вас є такий масив даних, ви можете, ну, прогнозувати або додавати якісь добрива в систему живлення. Да? Ну, а нас, на жаль, що було, ну, коли там в більшості спитаєш, що яка врожайність на тому полі була п'ять років назад, то боюсь, що ніхто не згадає навіть. Або, ну, скаже, там, ну, це не буде така достовірна цифра. І от, ну, така, тобто, знаєте, зараз вік такий е, інформації, даних і все, от, аналітики, що чим більше ми такі зважаємо на такі дрібниці, да, дрібні елементи, які в цілому формують таку велику систему цього всього там достатку, прибутку і, ну, успішності аграрного бізнесу, скажімо так. А ну, да.
Ми ж тільки чай п'ємо, а не їмо. Ми ще недовго. Скільки ще нам залишилось?
Да сколько хотите, говорите, у меня тут безлимит.
<clears throat> Ну, пробач, пройшовся. Нас теж сказав уже, да?
Ось. Ні, мене, я, я беззвучний поставив, да.
На? <clears throat> Я от спостерігаю, Олег Іванович, що всі хлопці, які отримують найвищі показники врожайності в світі, рекордсмени в книгу Гіннеса, які війшли, да?
Рекордсмени.
Девід Хула, американець, кукурудзи зібрав там чуть ли не п'ятдесят тонн, там сорок чотири тонни. Алекс Харел, це соя, він зібрав майже чотирнадцять тонн сої. І інші, які по ріпаку, по пшениці, да, хлопці, які отримали рекорди, вони не закривають очі на ці проблеми. Вони, наоборот, проводять якісну діагностику. Чи вони, чи консультанти, які приїжджають до них, ну, з лабораторій, з центрів наукових, да, консалтингових, як їх правильно там назвати, в них поряд дорадчі, да, ці центри.
Так, так, так. До, до, дорадчі
Вони приїжджають і кажуть, зроби ось оце і внеси оце в таку-то фазу.
І ти получиш.
І ти отримаєш. І він це робить і отримує. І отримує, нехай там клімат інший, нехай там все інше, да? Але я все-таки раджу нашим агровиробникам, просто раджу, моя порада, що зробіть якийсь невеликий для себе експеримент. Візьміть частину поля, зробіть так, як ви робите завжди.
Розділіть.
Просто так, як робите завжди. А частину невелику можете в двох повторностях зробити, щоб переконатися, що це так. Візьміть, зробіть з тими продуктами, дійсно, які потрібні. Це і мідь, да, даний продукт Верна, який представляє ваша компанія.
Верно, да.
А, і просто потім в кінці, коли зайде комбайн, там і там, ви порівняйте. Це ж не важко зробити.
Як сказав Ейнштейн, що саме велика помилка – це вирішувати проблему одним і тим же способом. <laughs> Тобто, якщо от, ну, у нас міняється там і клімат, і умови, і, а ми е, все так же там робимо одними і тими ж засобами, одними і тими ж добривами, одними і тими ж варіантами захисту і інших продуктами, все, і намагаємося отримати різний результат при тих же самих способах вирощування.
Ще один філософ сказав, любима моя фраза, що вірне рішення, але прийняте з запізненням, вважається помилкою.
Тож правильно.
Тому сезон починається. От зараз е, підживлення йде, да, скоро сівба почнеться. Можливо, десь хтось вже ячміні сіє, десь там на півдні. Ну, ситуація така, що волога зараз буде тікати тонами з ґрунту.
Угу. Угу. Так.
Але необхідно спланувати і зробити правильно. Те, що, в принципі, дійсно дасть ефект. І це, на мій погляд, воно окупається, да?
Угу.
Ну, якщо говорити.
Конечно, звичайно, да.
Да, от ви проводили дослідження, я знаю, і е, в Інституті фізіології е, у, да, професора Швартаву, і у Роїка Миколи Володимировича в Інституті цукрових буряків, так?
Дослідження. Так, у пана Віктора Валентиновича Швартава. Так.
І в, знаю, що ви закладали досліди у е, в Київській області, ну, в агрохолдингах, так, на посівах цукрових буряків.
Ну, да. Да, в агрохолдингах. Так.
Да?
Так.
Цукрові буряки дуже сильно реагують і на бор, і на цинк, та і як і інші культури. І отримували там хороші результати і хороші е, прибавки.
Так.
Тому в цілому, чому ми затронули цю тему, е, через те, що, як я вже розпочав, ми плачемо, що у нас немає прибутковості, але ми самі в цьому винуваті. За нею треба боротися знаннями. За прибутковість необхідно боротися, черпаючи знання з усіх джерел.
Звичайно. Так, для мене дуже велика, для мене дуже велика оця така проблема, що у людей, незважаючи на важкий стан, відсутні а, ну, цікавість до нових знань. Ну, люди, ось я, я на всіх міроприємствах там за руки тягаю, люди там, зверніть увагу, ну, оксид цинку, оксид міді, ну ви такого не пробували, воно там один і два мікрона, воно там водорозчинне, все. І оце так, я борюся з цією такою інертністю наших виробників. Люди там, дивіться, взнавайте, пробуйте, експериментуйте. Ну, це завжди краще, чим робити так, як робили діди там, чи батьки. І, ну, тому що часи міняються, міняються землі наші біднішають. От ви сказали, що органіки нема, міняється система добрив. Ну, у нас дуже буде скоро і фосфор, і калій дуже дорогий, тому що у нас інша логістика, інші вже будуть виробники, і, і все міняється. І тому ці нові такі продукти треба пробувати.
А хто виробник продукту?
Норвегія, компанія, це Норвегія, Осло, це там, де...
Норвегія. Тобто це серйозна країна, яка просто так не буде виробляти, що попало.
Да. Так, звичайно.
Так же?
Да. Ну там ми знаємо інші продукти з Норвегії, які дуже дорогі, я не буду їх називати.
Таке запитання, оксидна форма. От є сульфатна форма, да, є оксидна, є гідроксидна, там ті, тіосульфатна, там є для сірки, да, і є для міді, там і сульфати міді, і гідроксид міді.
Так. Це мі, це про, да, мі, мі, мідна, да.
А все-таки от оксиди, в чим їх перевага в даному випадку?
А, в даному випадку тим, що це така буде пролонгована їхня дія і те, що нема побічних ефектів в плані опіків. Тобто воно, якщо інші форми, вони такі дуже сильно реактивні і дуже сильно швидко вивільняються, то це така поступова дія і стійкість до змивання, і як м'яка дія на молоді листки, які у вас там ростуть, і поступове це вивільнення і поступове надходження до рослини дає таке дуже м'яку дію і дуже ефективно.
Угу. Угу.
І от ті наші клієнти, які ви попробували в тому році, сказали, що вони бачать велику різницю між іншими продуктами, тому що от рослина сама по собі вже після дощів, після кількості опадів, вже до збирання доходить, а вона ще зелена, вона ще продовжує рости. І видно, що там залишки продукту, які на ній, це не те, що погано, це те, що вона ще погано, ну, воно не змивається, а воно поступово-поступово вивільняється.
Це, по суті, новий продукт, так?
Да, по суті, ми його зареєстрували просто перед війною і так, не, не встигли війти як з такою рекламною кампанією, тому що ну, війна не до цього.
Да? Угу. Угу. Угу.
І
А от е, я з- в себе е, застосовую також е, невеликий садочок, є там пару дерев. Плюс е, дивлюся інформацію, вивчаю мідь, це захист саду. Е, Від, від, фо- да, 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 основний захист.
Основний захист уже біля ста років.
От е, в саду можна застосовувати?
Та, звичайно.
Можна.
Дивіться, це ж у нас є верно, це мідь цинка, є чистий контактний фунгіцид нордокс, і це для садів це така, ну, оксиду міді чистий, це, і це на сьогодні це саме концентрований мідний фунгіцид на ринку України і світу.
На основі теж оксиду міді. Угу.
І садівники дуже, дуже люблять цю мідь, тому що це зараз настає виноград, яблуні, кісточкові, дуже люблять, там борються з курчавістю персика, е- і іншими моніліозами, там іншими захворюваннями.
Виноград, сади, кісточкові. Угу.
Це зараз при, до розпускання бруньок це перша буде обробка, і потім друга вже до...
Сьогодні тренд на овочі пішов.
Да, по овочам мідь буде займати теж велике місце для того, для, ну, посилення захисту, перш за все.
е, Ну, угу.
Тобто і е, це мідь і цей е, мідь-цинковий продукт, вони зареєстровані в органічних системах е, виробництва і теж там являються основними фунгіцидними компонентами для вирощування продукції органічної, так і звичайної. То що, ну, навантаження зараз велике, а е, запроси по стандартам дуже теж великі. І оця баланс між якістю продукції і чистотою продукції треба видержувати, ну, в тому числі за допомогою наших продуктів.
Дивіться, Олег Іванович, от е, гербіциди там на основі сульфанілсечовин, я не буду називати діючі речовини, але застосовуються там при нормі шість-десять грам і знищують популяцію бур'янів.
Так.
Аграрії розуміють, про що я кажу, да.
Дуже, дуже, дуже вдалий примір, да.
А мікроелементи, ті, які також необхідно грамулі для рослинки, щоб вона дійсно продукувала, давала нормальний врожай, то чогось е, недооцінюють. Яка причина все-таки? Незнання?
Ну, ну, недооцінка, це, да, да, це важко оцінити з точки зору, знаєте, як ми там кинули там п'ять кілограм карбаміда, оце вроді да.
Недооцінка десь. Мгм.
<laughs> Ну, <laughs> ну ми при тому, що воно там, як воно полинуло, а тут у нас по, верно, всього пів кіла на гектар.
М,
Хм.
Може, необхідно наш мен- менталітет е, змінювати, е, наше ментальне поле переорати і по-новому його посіяти вже, можливо, не по оранці, а по, а, а по іншій технології в себе в, в голові.
Ну, я сподіваюся, з нашою допомогою. <laughs> Ну так.
І тоді воно проросте, це зерно. Якщо воно не проросте, як ти його не посіяв, то нічого не отримаєш.
Ну так.
Я дякую за цю бесіду і сподіваюся, що хто нас побачить і хто почує, Задумаються і приймуть правильні рішення своєчасно.
Я вам дякую.
Через те, що, ще раз повторю, вірне рішення прийняте з запізненням рахується помилкою.
Як ви сказали, як ви, як ви ще казали на якомусь семінарі, вибирай вірно, вибирай верно. <laughs>
Да, казав я це. О, можна звертатися до вас і знайти, є, да, можливість, є можливість, ну, і під, да, попробувати і, і зрозуміти, і зрозуміти.
Так. Да, сайт, да, і сам там придбати і попробувати. Проведемо діалог. Так, так, дякую.
Дякую, на все добре.
Ну, все добре.